З пресофіцером третьої штурмової бригади Олександром Бородіним будемо говорити далі. Долучаємо його до розмови. Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, Олександре, розкажіть нам оперативно, що зараз відбувається в Андріївці, от коли вже всі підтвердили, в тому числі і третя штурмова бригада, і Генеральний штаб Збройних сил України, що Україна контролює цей населений пункт.
Наразі так, ми зайшли, ми контролюємо, там знаходимося, утримуємо її. А ворог, по-перше, дуже, ну, це була непроста операція, треба зазначити, він дуже пручається на цьому напрямку. А, а також після кожних наших звільнених земель він починає робити контрнаступальні операції по відношенню до нас. Але в цілому зараз вже все успішно, можна чітко говорити, що Андріївка так наша.
А коли ви кажете непроста операція, можете трошки детальніше розказати? Ну, з того, що можна говорити публічно.
Е, та, дивіться, вони відчутно пручаються тут е, мінні загородження, вони ставлять ставку на міни, на камікадзе дрони, вони е, ну, трішки починають вчитись в цьому напрямку, виробляти їх, артилерію. Тобто е, особовий склад як такий, він досить деморалізований. Я маю на увазі зараз про піхоту. Проте вони ставлять ставку саме на те, що поки піхота там буде якось сидіти чи навіть е- тікати, але вони дуже сильно працюють Б П Л А, артилерія, міни. І міни е, дуже багато. От з того, що ми були бачили на Херсонщині, до прикладу, коли от була пряма участь звільнення Херсонщини, ну такого ми там не бачили. Тобто кількість а, підходи до застосування, тобто це відчутно є на це теж у них ставка. І тому кожен крок, кожен штурм, кожна посадка – це ціла велика операція, тому що інакше, ну, щоб не було великих втрат, тому що під час таких кількості мінних загороджень треба бути максимально обережним.
А скільки тривала операція зі звільнення Авдіївки, знову ж таки, якщо можна про це говорити публічно?
Ну, скажімо так, тут я б не хотів оцінювати, скажімо так, в цілому це більше місяця, можна сказати, якщо ми говоримо про підходи, про весь цей тривалий шлях, тому що це була посадка за посадкою, а ну, сама операція – це декілька діб.
Угу. А які сили у ворога там були? Хто там був?
Тут теж на, на рівні з, зі звільненими землями треба зазначити, що не менш, напевно, важливо, це те, що наразі сімдесят друга бригада, з яким вже стикалась, ворожа сімдесят друга бригада, вона вже отримала своє раніше, відкочувалась, її поповнили відтренували і повернули на фронт. І за ці бої крайні, які були, можна зазначати, що вона вже майже не боєздатна, тому що а, у них більшість піхоти виведена з ладу, це двісті-триста, а також, що теж дуже важливо, знищена велика кількість офіцерів. А офіцери – це завжди важливо, тому що їх треба навчити, це досвід. А, а окремо серед офіцерів можна визначити це три комбати та один начальник бригадної розвідки. Це досить високі посади, які, ну, таких офіцерів не так багато.
Тобто вони певних якихось вищих, вищий офіцерський склад все-таки доводять до поля бою росіяни, не, не всі там сидять десь чорті де в штабі.
Ну, не всі так, да, не, не, не всі. Начальник бригадної розвідки, ну, комбат ще, ладно, вони можуть там долучатися, але начальник бригадної розвідки, так, це досить висока посада, ну, йому це не допомогло.
Так буває. А які взагалі сили у ворога на Бахмутському напрямку?
Е, ну, скажімо так, вони не жаліють людей, вони не жаліють Б К, вони не жаліють вже техніку. А якщо раніше вони намагались максимально від піхоти відпрацьовувати, їм було простіше покласти, грубо кажучи, роту піхоти, ніж втратити там танк е, якоїсь крайньої модифікації, то зараз вони втрачали і танки, і кидали їх е, Т дев'яносто М, до прикладу, модернізоване, не одну штуку ми знищили, досить багато. Тобто відчувається важливість цього напрямку, тому що ресурси вони кидають сюди великі. Ну, єдине, що можу замітити, що е, відчутно, що у них вже немає спроможності, що не менше по досвіду моєї бригади, не можу казати за всю країну, е, кидати в бій, ну, грубо кажучи, злагоджену бригаду монолітну. У них вже солянка починається. Тобто там і Ахмат, і контрактники мобілізовані, і якісь добровольці, і це завжди не дає переваг, тому що коли така солянка, вона не так добре координується, не так добре співпрацює між собою. Тому людей у них дуже багато, але от таких монолітних, да, підрозділів ми не бачили вже.
А коли вагнери там були, то вони були монолітнішими, ніж оце от е, солянка, як ви кажете?
Треба розуміти, що Вагнер – це взагалі окрема історія, тому що Вагнер – це, це дев'яносто відсотків зеків, які є як м'ясо, і десять відсотків професіоналів. І у них зовсім трішки інший підхід був до битви, і досить дос-, треба зазначати, що він мав результат, цей підхід. Тобто вони повністю, вони просто піхоту, вони розмінували те, що ми не можемо робити. Да? От деякі кажуть, там, може повільно щось іде, але треба розуміти. Вагнер, коли штурмував, він просто розміновував піхоту. Вона йшла, підривалася і йшла далі. Потім нова хвиля. Ми не можемо так поступати зі своїми бійцями, тому ми робимо все, все обережно. А вони розміновували, розміновували, і коли відчували десь слабкість, вони туди е, йшли з професіоналами, тобто мається на вагнерами не зеками, а вагнерами, які мають там досвід в Сирії, в Лівії, де вони там знаходились.
Е, вот, і вже вони працювали. І у них була така зв'язка. Е, це зовсім інше. Зараз все ж таки це оборонні дії, це не вагнера, це, да, мобілізовані, але ну, тут така солянка просто. Тобто, може, мобілізований може керувати Ахмат, е, тут якісь добровольці, тут контрактники трішки, ну, тобто, от такими шматками.
Подождіть, так Ахмат воює, щось там робить, чи Ахмат на Бахмутському напрямку – це заград, заградотряди так звані?
Ахмат, е, от зараз, ну, крайні тижні не можу вам зараз спростувати чи підтвердити, чи він є, але попередні тижні він був, е, і, але він був, він керував. Тобто він, це такі, вони не лізли на прям нуль, це, вони по факту керували там мобілізованим тим особовим складом, яких, які їм дали.
А оті зеки «Шторм Зет», які міноборонівські російські зеки, вони ще лишилися чи теж е, природа очистилась?
Ну, їх значно менше стало, можливо, вони з'являються, в цій солянці важко розібрати, але, ну, якщо раніше це була, ну, майже основна піхотна сила, то зараз так сказати не можна. Зараз от іменно солянка, тобто е, дуже різні підрозділи, дуже різні по рівню навичок, по досвіду, по е, регіону, по е, формуванню як, ну, якомусь, тобто це там між Ахматом і мобілізованим невелика різниця по тому, хто вони, за що вони і, і на що. Так само, як, наприклад, добровольці, е, з якими стикнулись так звані е, футбольні фанати Ц С К А їхні, така спроба може зробити добробат, не знаю. Дуже класно екіпійовані, е, техніка саме остання, яка є, ну, достатньо мотивовані, до речі, але, ну, їм це не сильно допомогло.
А що в них взагалі з технікою і снарядами на Бахмутському напрямку?
Е, ну, скажімо так, у них вони завжди беруть масштабом, тобто достатньо велика кількість. Так, це не зима. Зимою, а вже ж була, коли був штурм Вагнера, було в цьому плані в якомусь плані складніше. Проте треба зазначити, що вони відчутно ставлять ставку зараз на Б П Л А. Тобто на камікадзе, на розвіддрон, на камікадзе. Тобто вони їх виготовляють, їх достатньо велика кількість. А так само і з ребами у них, тобто вони розуміють, що в цій війні це такий новий, нова зброя, яка розкрилась в цій війні, і вона саме зараз іде така ем, гонка, як це сказати, ем, хто краще примінить, які зразки, які, можливо, модернізації і все таке інше. Тому що такого якогось досвіду багаторічного немає. Це от зараз ідея, і це от ця революція, вона йде на наших глазах. Я маю на увазі революцію в військовому плані, як це все застосовувати.
А розбирали якось фахівці ці дрони російські? Там є щось закордонне чи, можливо, ну там ми звикли, що шахеди оці іранські, але ми розуміємо, що в зоні бойових дій там трошки інша ситуація, там інші якісь літають.
Так, там ланцети, у нас ланцети, зали Орлани. Ланцети – це невеликі зовсім дрони, вони в більшості І задача знищення там артилерії, САУ і таке інше. А, вот, але вони можуть будь-куди, тобто якщо вони не знайшли якусь пріоритетну ціль, вони можуть просто в якусь цивільну машину е, прилетіти, тобто вони не розбирають. Е, мені важко сказати, наскільки цей ланцети досить прості по своєму начинки. Тобто це така китайська е, всередині знаходиться електроніка, там не так складно. Це все ж таки, ну, Орлан, Орлан або тим паче якісь дрони, які крилаті на дальній дистанції, вони, ясна річ, складніше. Ланцети – це по факту такі F P V-дрони, які мають невеликий заряд і працюють на невелику дистанцію.
А, Олександре, а хто з них найкраще оснащений? Бо ви згадали оцих от ультрасів ЦСКшних, кажете, що вони дуже добре екіпіровані. Ми так собі уявляємо, що, мабуть, Ахмат теж не бєдствує. А то виходить МОБІЛІЗОВАНИМ саме гірше?
МОБІЛІЗОВАНИМ саме гірше. Е, ну, дивіться, Ахмату я від того, як вони екіпіровані, різниці немає, тому що вони, ми їх не зустрічали в стрілковому бою, скажімо так.
Угу.
Тобто те, що вони там кимось керують, сидять в бліндажах, ми їх знищували, але це була робота артилерії нашої. А стосовно, да, ультраси досить непогано екіпіровані, і, можливо, це була якась спроба протестити такий підхід, тому що їм дали техніку. Справа навіть не тільки в екіпіруванні, а під час їх штурмових дій вони застосовували зразки техніки, які росіяни в цілому дуже бережуть. І, але вони їм давали її. Тобто, відповідно, вони бережуть їх для контрактної армії, але не, не бережуть для оцих добровольців. Відповідно, може бути, це якесь таке було тестування, як це буде працювати. Можливо, це суб'єктивна оцінка. Вот. В цілому, якщо ми говоримо про піхоту, то та, піхота погано екіпійована. Якщо ми говоримо про мобіків, як все ж таки більшість цієї піхоти, кое-як. Але є, ну, спеціалісти також є, просто їх небагато. Я ж е, уточнюю, що е, так, піхота багато погано екіпійована і деморалізована, проте складність саме от сапери, БПЛА, артилерії, треба розуміти, що кожен такий штурм і взагалі, тим паче, вся операція, це, це, це складно, і це і у нас є втрати, і це треба розуміти, якою ціною це все робиться.
Розуміємо, тільки можемо собі уявити. А для сил оборони факт контролю над Андріївкою, які перспективи відкриває на Бахмутському напрямку?
Ну, в цілому, на жаль, треба констатувати, що само як населений пункт він перестав існувати, якщо грубо кажучи. Тому що іще коли наступали росіяни взимку, вони його майже знищили. Зараз, ясна річ, він вже там немає цивільних вже дуже давно. Там були тільки військові російські. А, тому як населений пункт цінності якогось там немає, проте як для як напрямок для, не напрямок, скажімо так, а як місце для подальшого розвитку подій, це важливий елемент. Тобто саме як місцевість, як висоти, все таке інше.
А наостанок, Олександре, розкажіть нам же ж бігом, бо може хтось в Києві хоче третю штурмову підтримати е, якимось іншим способом, окрім донату або допомогти. сімнадцяте вересня буде великий забіг для від третьої штурмової бригади. Що це? Може хтось не хоче бігти, а просто грошей занести? Розкажіть нам.
Е, так, це бажання, щоб було не тільки там донейти, але й ще мотивації, бажання для цивільних людей займатися спортом, підготуватись. Е, в нашій країні краще готувати всім, триматися в хорошій фізичній формі і, і мати якусь таку внутрішню, скажімо, мобілізацію. Я навіть кажу, не тільки мобілізацію військової точки зору, а мобілізацію таку всередині дух людей, їх ставлення до цієї ситуації. Тому ми намагаємось робити якісь і подібні акції, і подібні заходи для того, щоб люди були активні, приймали участь, були спортивні. От, тому долучайтесь.
Дякую вам дуже, Олександре. Перше за вашу службу, друге за цю розмову. Олександр Бородін був з нами, пресофіцер третьої штурмової, третьої окремої штурмової бригади.